Якби мені зранку горілочки склянку, тютюну та люльку, дівчину моргульку, горілочку пив би, люлечку курив би, дівчину моргульку до серця тулив би, горілочку пив би, люлечку курив би, дівчину моргульку до серця тулив би.
Розільється на всі боки слава України, наче сонце засіяє похмурої днини.
І від краю і до краю хай вона сіяє, слава лицарів звитяжних, козацькая слава!
За дніпровськії пороги хай вона полине, де козацький дух живе і пам'ять понині.
Здрастуйте, дорогі друзі!
Добрий день, людоньки! Оце згадала одну легенду. Давним-давно це було. З діда-прадіда подейкують, були колись такі великі люди-козаки, що, бувало, по лісах ходили, як по траві, шапки на них оксамитові, червоні, жупани то малинові, то сині, а шаровари такі, що гривню дав би, якби на них подивитися. От такі в нас люди велетні були.
Ми сьогодні, друзі, повинні сказати, що феномен українського народу, українське козацтво не знає історія жодної країни. Свободолюбивість нашого народу засвідчена і в праці, і в наших помислах, і головне, в нашій українській душі. На цій священній землі зарождалося козацтво, тут ступала нога Богдана Хмельницького, тут утворювалися великі війни визвольні українського народу проти шляхти в 1648-1654 роках. Тут свободолюбивий український народ виборював нашу незалежність у грізні роки громадянської війни минулого століття. І сьогодні ми можемо сказати з гордістю: Україна відбулася, Україна піднялася і почала дихати. Україна стає і буде, я впевнений, основною європейською державою в Європі. І без України Європа немислима.
До слова запрошується голова Олександрівської районної державної адміністрації Валерій Володимирович Авксентьєв.
Доброго дня, шановні олександрівці, доброго дня, шановні гості. Дозвольте від імені районної державної адміністрації привітати всіх із сьогоднішнім святом, привітати всіх із святом Покрови, з козацьким святом, побажати всім, щоб ви всі були здорові, щоб ми всі були здорові, щоб у нас було все добре в житті, і щоб цвіла і процвітала наша Україна. З святом, дорогенькі всі!
До слова запрошується голова Олександрівської районної ради Василь Іванович Скляренко.
Дорогі земляки, дорогі олександрівці, жителі Олександрівського району, дозвольте мені від імені районної ради, від всього депутатського корпусу Олександрівського району привітати вас з цим святом, з козацьким святом, з святою Покрови, побажати вам хорошого здоров'я, розквіту нашій Олександрівщині, добра вашим сім'ям, ну і всього вам найкращого. Щасти вам, шановні земляки!
До слова запрошується депутат обласної ради Володимир Іванович Стьошка.
Доброго дня, шановні друзі. Я як депутат обласної ради від себе особисто і всього депутатського корпусу вітаю вас із святом козацької слави, святом Покрови. Здоров'я вам, щастя, добра, злагоди. Хай вам завжди щастить. Працюємо на Україну, на народ України. За всі добрі діла, які ми з вами робимо, ми святкуємо і відзначаємо. Щастя вам!
Дякуємо вельмишановним чоловікам за гарні побажання. Тож, чи дозволите розпочати свято українського козацтва, гідно вшанувати пам'ять козаків-пращурів наших? Дозволяють.
Лучшим людям. Добрий день.
Напувай коня, козаче, адже завтра знову в путь, а з собою взять, одначе, тютю люльку не забудь, прихопи в дорогу келих для води і для вина. Що за мало днів веселих, що за мало днів веселих, не твоя, мій брат, вина. Що за мало днів веселих, що за мало днів веселих, не твоя, мій брат, вина. Красна хустка Вишивана, подарована тобі, а в куточку від Оксани сяють букви голубі. Ще візьми в дорогу пісню про кохання, про весну, про надію ще не пізню, про надію ще не пізню, неповторну осяйну. Про надію ще не пізню, про надію ще не пізню, неповторну осяйну. Хай тобі зоря віщує щедру днину много літ, і тоді ти сам відчуєш, хто ти є на цій землі. Знаю, дівчина заплаче, затремтить сльоза гірка. Напувай коня, козаче, напувай коня, козаче, бо дорога нелегка. Напувай коня, козаче, напувай коня, козаче, бо дорога нелегка.
Де ще є така земля, щоб дерева так родили? Де ще є така земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де ще є така земля, щоб дівчата мали вроду? Де ще є така земля, та щоб козацького роду, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Ой, високе в полі жито, треба його жати. Дурень хоче жінку бити, а мудрий кохати. Приберуся я на свято, підмалюю личко. Ой, яка я молодичка, гарна, невеличка. Горілочку пив би, люлечку курив би, мене молодою до танцю водив би. Горілочку пив би, люлечку курив би, мене молодою до танцю водив би.
А я миленькому та й баню натоплю.
А я миленькому та й баню натоплю. Хай парить кості, бо приїдуть гості. Скоро будуть, скоро будуть, скоро будуть гості. Хай попарить кості, бо приїдуть гості. Скоро будуть, скоро будуть, скоро будуть гості. Горілочку пив би, люлечку курив би, мене молодою до танцю водив би. Горілочку пив би, люлечку курив би, мене Ой, дівчино, шумить гай, кого любиш, серденько, забувай, кого любиш, серденько, забувай. Нехай шумить ще й гуде, нехай шумить ще й гуде, кого люблю, серденько, мій буде, кого люблю, серденько, мій буде.
Шукала, і взяла свого милого й налегала, та й повела на базар, до терниці прив'язала. Та й повела на базар, до терниці прив'язала. І як наїхало покупальник, та наїхало торгувальник, стали думати гадать, що за мого мужа дать. Стали думати гадать, що за мого мужа дать. А за мого мужа треба дати, а за мого мужа треба дати пару коней вороних, ще й 100 рублів золотих. Пару коней вороних, ще й 100 рублів золотих.
Ивушки вы, ивушки, деревца зеленые, что же вы наделали? На любовь ответили. Что же вы наделали? На любовь ответили. У крыльца высокого встретила я сокола, встретила, поверила, на любовь ответила. Встретила, поверила, на любовь ответила. Лодочка качается, К берегу причалится, к берегу причалится, а любовь кончается. К берегу причалится, а любовь кончается. Ивушки вы, ивушки, деревца зеленые, что же вы наделали? На любовь ответили, на любовь ответили. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя. Ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті в кожній оселі, в кожній хаті.